Народною медициною, БАДами, молитвами. Чи треба кожного року лягати в стаціонар, щоб прокапатися від ускладнень? Ну, це прям ви нам таке пишете.
Дивіться, БАДи не використовуються в лікуванні цукрового діабету, саме як цукрознижуючі препарати. Чому? Тому що вони неефективні або недостатньо ефективні. А БАДи не є цілком безпечними. Ми не знаємо насправді, чи є в них якісь довготривалі фактори впливу на здоров'я пацієнта. Ми не знаємо, як ці БАДи суміщаються з іншими препаратами, які пацієнт отримує. Ми не знаємо, чи профілактують ці БАДи якісь супутні захворювання. Крім того, виробник дуже хитро завжди пише на БАДах, може використовуватися або використовується в лікуванні цукрового діабету. Але от щоб ви розуміли, наскільки БАДи не потрібно використовувати, в мене була недавно пацієнтка, яка шість років знає про свій цукровий діабет і лікувалася сукразитом, це цукрозамінник, це просто цукрозамінник, а вона отримувала його в якості якби лікування від цукрового діабету. Тобто вона отримувала шість років терапію, яку вона вважала ефективною, але насправді вона отримувала просто солоденький підсолоджувач, який, звісно, їй не шкодив суттєво, але це не було лікування. Крім цього, БАДи не профілактують, наприклад, серцево-судинні ускладнення. Це дуже важливо в діабетиків. Лікарі, які призначають препарати, ми знаємо, що певні препарати мають певні властивості. Наприклад, профілактувати серцево-судинні або ниркові ускладнення, власне, від них пацієнт і помирає при цукровому діабеті. Якщо це БАДи, БАДи цього не роблять. Тому обов'язково потрібно лікуватися ліками. А БАДи, можливо, як комплексне лікування, хоча не всі, це ви обговорюєте індивідуально зі своїм ендокринологом на прийомі. А щодо молитви, ну, давайте молитися за своїх рідних або за Збройні сили наші, але використовувати їх в лікуванні цукрового діабету не потрібно.
Чи правда, що діабет виникає після вакцинації, а людям з діабетом не можна вакцинуватися, бо це небезпечно?
Угу. Е, дивіться, е, є певні дані про те, що е, вакцинація може бути провокуючим фактором цукрового діабету першого типу. Але це зовсім не говоримо про те, що не потрібно вакцинуватися. Тому що вірусна інфекція, якою пацієнт захворіє, тому що він не вакцинувався, є таким самим провокуючим фактором. Вакцинація зараз напряму не пов'язана, все ж таки, не пов'язують з виникненням цукрового діабету.
Угу.
Аутоімунна реакція запуститься з інших якихось чинників, наприклад, з тої ж самої вірусної інфекції, або, наприклад, з якогось вираженого стресу. Тобто аутоімунність, вона запуститься все одно з інших причин.
Пацієнтам з цукровим діабетом, як першого типу, так і другого типу, так і третього типу, обов'язково мають вакцинуватися. Обов'язково. Тому що в них всі інфекції протікатимуть набагато важче, ризик госпіталізуватись набагато важчий. При е, захворюванні завжди порушуються цукри, вони завжди входять в декомпенсацію при захворюванні, навіть такому як грип або як коронавірус. Дуже часто ми бачили в стаціонарах е, цукровий діабет. Я працювала в ковідному стаціонарі, я знаю, про що я говорю. Там кожен другий це був пацієнт з цукровим діабетом.
М.
Mm. Щодо вакцинації, це має бути обов'язкова вакцинація проти всіх хвороб, які входять в нашому календарі щеплень. Це стосується як дітей, так і дорослих. І це повинні бути рекомендовані щеплення проти грипу, щорічне щеплення, не один раз в житті, а щорічне щеплення проти грипу, новою вакциною, яку представляє ВООЗ. І це повинна бути вакцинація проти пневмококу, захворювання, яке часто викликає отити, пневмонії, тобто це бактеріальні ускладнення. Наприклад, після певних вірусних захворювань часто приєднуються ці бактеріальні ускладнення, тому ми вакцинуємо проти пневмококу. Проти пневмококу вакцинується доросла людина один раз на все життя.
Від наївних пацієнтів питання. Показникам глюкометру можна довіряти? Загалом, скільки разів на день потрібно міряти рівень цукру у крові?
Угу. Глюкометр – це хороший пристрій, але не точний. А він не має похибку, будь-який глюкометр має похибку, ви маєте це розуміти, і пацієнт це має також адекватно розуміти. Похибка десь близько в двадцяти відсотках від свого значення. Велика похибка можливо, але для глюкометр використовується для домашнього контролю глюкози, тоді, коли пацієнт не зможе кожного дня ходити в лабораторію декілька разів на день. Це легше пацієнту вимірювати вдома, легше, дешевше, доступніше. Ця похибка, яка дає глюкометр, нам суттєвого значення немає, тому може використовуватися. Глюкометри мають певну термін придатності. І не потрібно використовувати один глюкометр двадцять років і вважати, що він неточний, бо це неточність парам-, пристрою, це неточність, тому що він вже старий. Те смужечки, які використовуються до глюкометра, мають свою термін придатності, і не треба їх а, перетримувати. Їх треба правильно зберігати в своєму аж тюбику з закритою кришечкою в місці, де немає вологи.
Угу.
А обов'язково глюкометр треба час від часу калібрувати. Як це відбувається? Ви або несете в медсервіс цей свій глюкометр, бажано з медичною документацією, яку ви купили, або ви можете купити а, в аптеках або в медсервісах рідину, калібрувальну рідину.
Угу.
Не знаю, на фоні війни, чи вона зараз є.
е, з певною концентрацією глюкози, ну або рідини, яка використовується як глюк-, визначається глюкоза.
Угу.
І визначити точність свого глюкометра. Якщо в нього похибка від тої концентрації до двадцяти відсотків, окей, це нормальний точний глюкометр.
Окей. Ви в межах норми.
Так, так, тобто це в межах похибки глюкометра, який зада-, задається виробником.
Угу.
Якщо більше, варто поміняти свій глюкометр. Обов'язково глюкометр треба зберігати в чистоті, тому що отой, е, те гніздо, куди ми вставляємо те смужечку, часто буває забруднюється, і це також впливає на показник глюкометра. Також, е, ручки мають бути теплі перед тим, як проколювати, для того, щоб не треба було видушувати цю каплю крові, тому що з кров'ю надходить, а, клітинна, е, тканинна рідина, яка розбавляє цю кров, а, і дає нам неточні результати.
Угу.
А, ручки мають бути сухі перед тим, як проколювати, не на воду колемо. Е, якщо ми протирали спиртовою салфеточкою, спирт має бути осушений, те ж саме він впливає.
Тобто просто так зробити і все.
Так, або почекати пару секунд. Звичайно, що глюкометр дає похибку, але не потрібно цьому лякатися. Тобто межа похибки допустима. Е, ми не говоримо, що по лю-, по глюкометру ми ставимо хоч якийсь діагноз. Ні. От я забула сказати, що в діагностиці обов'язково всі методи мають бути виконані в сертифікованій лабораторії, тому що діагноз серйозний, діагноз на життя або, ну, на всю вагітність, скажімо так. А якщо це визначення цукру глюкометром, ми не ставимо по ньому діагноз. Ніколи не ставиться діагноз по глюкометру. Тільки лабораторія, тільки венозна кров і, ем, тільки ті критерії, які нам надаються світовими рекомендаціями. Там вказано, що глюкометр в жодному випадку не використовується для діагностики. Для контролю подальшого лікування так, бо тому що це зручно, він дешевий метод, чому б ні.
Питання від батьків. В моєї дитини діабет. Чи може вона потім мати дітей та повноцінне життя?
Мгм. Безумовно, що може, а, так як батьки, а, звертаються, батьки повинні приділити своїй дитині достатню кількість уваги. Батьки до-, повинні самі розуміти, що таке цукровий діабет, як з ним боротися, на що їм звертати увагу, тому що дитина не несе відповідальність за своє життя і здоров'я до вісімнадцяти років. Відповідальність несуть батьки. Якщо батьки приділять нормальну кількість уваги своїй дитині, компенсують її цукри, навчать її адаптуватись і жити з цукровим діабетом, вона проживе, звичайно, своє повноцінне життя з звичайними підколками цукрового діабету і так далі. А, ми знаємо багато зірок, які живуть з цукровим діабетом, які про це говорять і не соромляться. І вони досягають успіху, вони народжують дітей, вони повноцінні члени нашого суспільства. Цукровий діабет зараз це не вирок. На-, Потрібно просто приділити певну кількість уваги і а, досягти компенсації.
Чи можна хлопчикам із цукровим діабетом колоти інсулін у стегно? Чула, що ін'єкції інсуліну в стегно впливають на потенцію та фертильність.
А, дивіться, насправді ні, такої якоїсь рекомендації немає. А, принаймні я, як дорослий ендокринолог, про це не чула ніколи. Я ніколи не чула навіть цього стереотипу, цієї думки. Тому ви можете колоти в будь-яку зону, головне, щоб це було підшкірно укол і правильно виконаний укол. Це може бути зона стегна, це може бути зона навколо пупка, це може бути плече, але самостійно плече не вколиш, тільки якщо це колиться кимось. Важливо сказати, що була правильна голка використана, тобто голка має бути інсулінова або голочка з шприц-ручки, щоб не потрапити випадково в м'яз, тому що всмоктування з підшкірної жирової клітковини з м'яза, воно абсолютно різне. Звідки такий мог, міг бути думка така, міф такий, так, міф.
Міф, міф.
Швидше за все, це пов'язано з тим, що люди, чоловіки з цукровим діабетом, вони дійсно частіше мають безпліддя, ніж чоловіки без цукрового діабету. І навіть є деякі дослідження, які визначають Д Н К, що в Д Н К сперматозоїдів чоловіків з цукровим діабетом є більша похиб, більша кількість похибок, помилок, поломок, скажімо так, ніж в Д Н К сперматозоїдів чоловіків без цукрового діабету.
Угу.
Це було спочатку визначено на цукровому діабеті першого типу, але пізніше такі дані з'явилися на цукровий діабет другого типу, тому навряд чи це проблема саме методів лікування, тобто інсуліном, наприклад, тому що лікування цукрового діабету другого типу дуже рідко передбачає інсулін. Швидше за все, що це все ж таки зв'язок з гіперглікемією тривалою, тобто надлишком цукру в крові.
Угу. Але ми кажемо, що це міф.
Це міф.
Це міф.